Это уходящий, отпускайте его, вы его уже не достанете. Но хотя нет, сбили. Один есть сбитый по уходящему.
Уляна заходилася опановувати тренажер для ППО. Декілька хвилин теорії від інструктора і є перші успіхи. Дівчина навчається на маркетолога і каже, заняття в університеті значно легші.
Дуже важко, наші хлопці молодці, хто цим займається, це велика робота. А найскладніше – це попасти в ціль, побачити, сконцентруватися. Це дуже важко вдавалося, але, як бачите, якщо трошечки придбати цей навик, це виходить.
А от у Сергія ліпший результат. З дитинства він грав у комп'ютерні ігри, тепер жартує. Дарма мама забороняла їх, адже навички стали у пригоді.
Прожимай до конца. Да, сильнее нажимай. Вот, у тебя после этого идет выстрел. Контролируй 3-5 патронов. Мы тебе сейчас создадим шаблон.
Шаблон створюється на екрані комп'ютера. На ньому видно, скільки часу витрачено на пошук ворожих цілей, їхні параметри, кількість успішних пострілів та використаних патронів.
Идет слева шахед. По параметру 140 км в час. Дистанция 150. Есть сбитие.
Спершу програма дає підказки, куди стріляти. Утім, за словами інструктора, вже за 10 хвилин учень може стріляти без підказок і навіть влучати в ціль.
Основная задача была, наверное, не столько воссоздать реальные боевые условия, сколько выработать у человека навык, что нам надо стрелять не в саму цель, а с занесением вперед. И именно упражнения все направлены на то, что мы меняем дальность от 100 метров до километра, задавая ракурсы прохода, и человек уже сам, условно на глаз по трассерам, в состоянии вычислить, насколько ему заносить. Вот это был основной упор на этот навык.
Такий тренажер розробляли 1,5 року. Автори консультувалися з військовими. Кажуть, ідея виникла, коли захисники звернулися до інженерів із проханням розробити освітлення для ППО. Тоді і виникла ідея зробити такий тренажер для відточування майстерності. І найголовніше – це недорога технологія навчання порівняно з класичним методом підготовки.
Орієнтована вартість підготовки одного кулеметника для збиття шахедів складає десь 120 тисяч доларів. Що входить сюди? Сюди входить набої, сюди входить полігони, сюди входить мішені, які коштують, ну, достатньо дорого. І безпека, яка должна бути на полігоні.
А ціна такого тренажера близько 180 тисяч гривень. Тому це і є гарною альтернативою для початківців, каже пан Ігор. До того ж, в Україні всього 3 компанії, які виробляють таке обладнання. Загалом до військових частин поставлено більш як 10 тренажерів. Тепер розробники вважають, що опанувати такі навички можуть і цивільні. І завітали до студентів одного з вишів міста. Не змогли втриматися і викладачі.
Еще идет? А, нельзя останавливаться. Нельзя. Ты шо? Есть!
Наразі підприємство чекає на укладання договору з Міноборони, щоб збільшити кількість виробництва для ЗСУ. Наталія Москаленко, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
Із джойстиком у руках, із квадрокоптером на моніторі група із трьох чоловіків завершує навчання на симуляторі перед тим, як розпочати реальні польоти.
Це вже йде четвертий день навчання. Ми пройшли дуже багато цікавої інформації, яка засвоюється дуже добре.
Інструктори не називають своїх імен та приховують обличчя за балаклавами. Специфіка навчального центру – це підготовка аеророзвідників. Літають на квадрокоптерах, найбільш популярних у війську безпілотних апаратах.
В нас конкретно проводиться навчання з аеророзвідки, цебто коригування артилерії, коригування міномета та інших видів зброї. Це, по суті, свої очі армії. Без аеророзвідників FPV також не можуть стартувати. Тут немає обмеження по віку, взагалі, цебто можуть від малих до старших приходити людей. Я вам навіть скажу більше, в старших людей трошки навіть краще виходить займатися саме БПЛА.
До польотів на полігоні курсантів допускають лише після заліку. Кожен має самотужки скласти безпілотника та привести його у готовність.
Розгорнуто дрон, все окей. Тепер що ми можемо робити?
Завести його.
Завести. Давай.
Працюють парами. Один курсант у ролі штурмана, другий – оператор дрона.
Рух доволі стабільно, його нікуди не зносить. Ну, доволі просто, так?
Практичне управління квадрокоптером курсанти відпрацьовують протягом дня.
Зараз ми проходимо навчання на дронах DJI Mini 2. Це розвідувальний дрон, дешевший, ніж Мавіки, але камера там та ж сама, може літати до 7 кілометрів, але цього достатньо для навчання. Зараз вони будуть виконувати фігури, а після фігур будуть займатися пошуком предметів.
Інструктори наголошують, під час навчання вони дають базові знання, удосконалюють їх військовослужбовці вже безпосередньо у підрозділах, залежно від поставлених завдань.
Такий час війна, тобто і 100% треба цьому вчитися, а так як це очі. Це дуже крута штука, і її мають користуватися вміти всі.
Центр підготовки операторів дронів «Чорний лелека» працює у Луцьку від грудня минулого року. Відтоді інструктори підготували понад півсотні пілотів квадрокоптерів, половина з яких чинні військовослужбовці. Після підготовки поповнити лави армійців можуть і цивільні. Частина випускників уже у складі бойових бригад. Наталія Світлова, Волинська область, 5 канал.
Військовослужбовці виявили групу ДРГ. Її потрібно ліквідувати. Таку легенду відпрацьовують курсанти на навчаннях. Спершу в небо піднімають розвідувальний безпілотник.
Можеш злітати.
Далі координати передають пілоту ударного FPV-дрона, який повинен знищити ворога.
Іду на ураження.
Є. Ціль знищено. Ціль знищено, відбій.
Вже впевнено керує дроном 22-річний Микола Градов. Хлопець – студент Київського національного університету. Каже, розуміє, що в умовах сучасної війни потрібно вміти все. Тому дізнався про курси пілотів БПЛА, ні хвилини не вагався.
Найважче в навчанні було, перш за все, усвідомити, що дрон не завжди поводиться так, як ти бажаєш, принаймні на початках. Також я усвідомив, що треба вчити багато теорії, як саме з цим працювати, тому що так чи інакше це техніка і не заточена під користувача.
Безоплатне навчання для пілотів дронів запустила громадська організація «До перемоги». Тривалість освітньо-практичного курсу до 3 тижнів. Спершу вивчають теорію. Наступний крок – керування безпілотником на симуляторі. І лише відшліфувавши навички віртуально, курсанти беруться пілотувати наживо. Навчати операторів дронів допомагає добровольчий батальйон територіальної оборони.
Вважаємо, що на сьогоднішній день
Акцентуємо ми увагу чому на безпілотних літальних апаратах, тому що це є майбутнє, це є життя, життя наших побратимів і виконання завдань. Яка наша основна ціль? Це перемога, повернення всіх наших побратимів додому і побудова України сильної, потужної держави.
На курсах пояснюють, як за допомогою системи РЕБ знешкоджувати ворожі дрони.
РЕБ включається на короткий тривалість часу, на 10-17 секунд, оскільки він також є шкідливим для організму і в першу чергу для сітківки ока. Заглушився сигнал, просто дрон впав.
Дрони – це очі, зброя та щит української армії, кажуть військові.
Вартість техніки, які знищили наші FPV-дрони, бомбери, так? Вартість техніки ворожої, які знищили, в 4,5 тисячі раз більша, ніж було затрачено на виробництво цих дронів. Зрозуміли? Це можуть бути ракети «Атакамс», це можуть бути інші ракети, але це, що роблять дрони, їхня робота просто непереоцінена.
Громадська організація не лише готує операторів дронів, а й допомагає захисникам на передовій. Передають дрони РЕБи, а ще співпрацюють із виробниками, щоб модифікувати вироби для більшої ефективності.
Багато інформації отримали від військових, що та чи інша частота вже глушиться росіянцями, так, і ми адаптуємось, виробництво адаптується до того, щоб максимально дати можливість точно, щоб ця пташка долетіла. Тобто поєднуємо ті чи інші частоти.
Окрім пілотування, волонтери безплатно навчають медицини та стрільби. Сюди запрошують всіх охочих. Записатися на курс можна на офіційному сайті громадської організації «До перемоги». Анастасія Ярмоловська, Євген Радіон, Львів, 5 канал.
Півтора десятка курсантів Академії «Вихора» опановують навички керування FPV-дронами. Військовослужбовець із позивним 120 – колишній командир відділення розвідки. Після трьох поранень чоловік виявив бажання змінити фах і залишитися у лавах Збройних сил оператором БПЛА.
Так як я не можу виконувати завдання на швидкості, як говориться, бегать не могу, у меня нога перебита повністю. І поэтому я обрав трошки от новий фах для себе здобути, політати. І це то є так само хорошо, як убиваємо, і це виходить, це є.
Із джойстиком у руках та перед симулятором 17-річний Гліб. Хлопець на курсах четвертий день і зізнається, поки не все вдається як слід.
Ну, тут треба знайти ціль і, ну, вразити або ось окоп залетіти.
У майбутньому хлопець планує долучитися до лав Збройних сил, служити у підрозділах, які використовують ударні безпілотники.
Це цікаво і в цілому це нова галузь на фронті, що, ну, розвивається, і це дуже важлива галузь. Ну, я отримую цю навичку, щоб піти у військо в майбутньому.
За кожним рухом курсантів спостерігають інструктори. За словами наставників, те, що на початку сприймається як комп'ютерна гра, у реальному бою є потужною та дієвою зброєю, якою треба вміти користуватися.
На нашому курсі наразі ми вивчаємо пілотів FPV-шок саме 7-дюймових дронів. Тобто це дрони камікадзе, які летять в один кінець і доставляють туди корисний вантаж. А взагалі так, наш центр трошечки пізніше планує розширятись, тому що є дуже круті так само дрони камікадзе, але вже не квадрокоптери, а крила, і їх теж треба опановувати.
Навчальна академія «Вихор» була створена у місті Дніпрі рік тому. Запорізька філія працює третій місяць та вже має 5 десятків випускників.
Ми робимо великий-великий упор на якість. Тобто в нас на курсі зазвичай група з 16 людей, і з ними працюють 4 інструктори, по одному інструктору на 4 учнів. Тобто в нас курсанти не залишаються без уваги, ми пропрацьовуємо і від нас вже виходять суперякісні пілоти.
Курс пілотування розрахований на 2 тижні. У військового з позивним «Фредді» комп'ютерних нальотів вже понад 30 годин.
Мотивація дуже велика: дружина, мама, дочка, плюс моя любима отчизна, як говориться. Ну, люблю свою родину.
Окрім теоретичних та занять на симуляторі, кожен курсант проходить обов'язкову практику на полігоні. Вона триває тиждень.
Або ми тут працюємо з дрончиком, або ми виїжджаємо кудись на полігон. Наш студент Може все відремонтувати, все розуміється після нашого курсу. Так само він розуміє частоти, антенки, це не тільки дрона, батареї, як заряджати, як збирати, як наші окулярки налаштовувати, як користуватись правильно нашим пультом управління.
Серед сьогоднішніх курсантів Академії «Вихор» 20-річна Софія. Дівчина небагатослівна, але каже, прийшла опановувати фах оператора безпілотників, бо має на те свої причини.
Щоб здобути корисні навички і наближати перемогу. Всього лише кілька днів, про якийсь прогрес ще рано говорити, але попереду ще багато днів навчання.
Навчання пілотів у академії безоплатне. Анкету для вступу на курс можна знайти у соціальних мережах. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, 5 канал.
Навчитися саперної справи з нуля. Криворіжець Юрій розповідає, що донедавна вважав себе абсолютно цивільною людиною. Однак, коли дізнався про навчання на курсі гуманітарного розмінування, відразу вирішив записатися. Каже, вважає цю справу складною, але дуже потрібною. Надто коли знаннями діляться іноземні фахівці, які в межах співпраці із швейцарським фондом FSD прибули в Україну.
Мені подобаються інструктори, вони досвідчені, вони були багато де, на всіх континентах планети Земля майже. Мені подобається ставлення інструкторів до самого процесу навчання. Нічого зайвого, тільки необхідне і тільки все серйозне. Є також і негативні фактори. Негативні чого? По-перше, буває складно. Спека, вітер, порох. Це складно, але усвідомлення того, що я вчусь важливій справі, мене надихає.
Крім Юрія, на курсі навчаються ще 33 мешканці Кривого Рогу. Викладачами і наставниками у них швейцарські фахівці. У процесі студенти вивчають картографування, маркування мінних полів, а також фактичне розміновування. На практичних заняттях використовують дрони.
У нас є дрони, ми піднімаємо в повітря, облітаємо, дивимося максимально щільно, де що може знаходитись. Завжди є, можливо, якийсь порядок мінування або якісь окремі випадки, де, можливо, якісь розтяжки є, або залишки не здетонованих припасів. Ось це ми все фіксуємо, відбиваємо координати. Саме після цього на підставі цих координат ми, в принципі, робимо полігони.
Програма навчання передбачає два етапи – теоретичні заняття та практичні тренування на спеціально обладнаних полігонах. Крім того, особлива увага приділяється психологічній підготовці та наданню домедичної допомоги. Термін такого навчання становить 5 тижнів. Перший тиждень студенти набувають теоретичних знань із саперної справи та медицини. Наступні 4 тижні відшліфовують здобуті навички на практиці.
You are on an FSD training field.
Зараз ми перебуваємо на тренувальному полі, де займаються наші демінери.
Right now we have a minefield training going on.
Зокрема, це мінувальне поле, на якому студенти можуть зрозуміти, як знаходити міни, як працювати з металодетекторами та як правильно поводитися при виявленні вибухонебезпечних предметів.
So our trainees are learning how to behave around the minefield and how to safely detect explosive ordnance. Зараз ми знаходимося на тренувальному полі, де
Організація FSD має три бази осередки на території України в Чернігові, Харкові та Кривому Розі. Під час проведення навчань іноземні експерти діляться сучасними методиками та технологіями, які застосовують у сфері гуманітарного розмінування. Наставники вчать майбутніх демінерів працювати в команді.
So we are not looking for heroes who want to save the world all by themselves and who take risks.
Найголовніше для нас – це яка є особливість. Ми не шукаємо героїв, які готові рятувати світ самотужки.
We need people who are willing to take things slow, to make that safety is always first, and to listen to authority.
Ми шукаємо командних гравців, тобто людей, які хочуть працювати разом з командою, дослухатися до керівництва та виконувати його розпорядження.
Also teamwork.
Після завершення навчання фахівці зможуть офіційно працевлаштуватися, а також отримати необхідне обладнання для безпечного виконання робіт, засоби індивідуального захисту, а також страхування від нещасних випадків. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Сергій Філоненко, Кривий Ріг, п'ятий канал.
Бери трошки вище його.
Декілька пострілів і ворожа ціль збита. Так, оборонець неба Юрій тренується на симуляторі американського кулемета «Браунінг». Саме такою зброєю він планує допомогти закрити небо над Україною. Задля цього тренується по 3 години на день.
Очищаємо наше повітря від цієї літучої нечисті, всяких дронів, які несуть смерть нашим військовослужбовцям і мирним жителям. Потрібно зважати на жилі дома, щоб твоя робота була безпечною для мирних жителів і максимально ефективною, щоб та ціль, яка летить над тобою чи перед тобою, була збита.
Браунінг уже показав свою ефективність у великій війні. З цього кулемета нашому війську декілька разів вдавалося збивати навіть крилаті ракети ворога.
Також використовується враження наземних цілей. Не обов'язково він може використовуватися як на станку, він може вчіплятися на будь-який вид транспорту. Дуже ефективна штука в правильних руках.
А це Павло. Нині він відпрацьовує по ворожих цілях із гранатомета, проте займається й на інших тренажерах. Адже каже, бійці мають вміти користуватися різними видами зброї. Окрім того, такі тренування значно дешевші, ніж навчання з реальною зброєю, проте не менш ефективні.
Бувають випадки, коли на позиціях є певне обладнання, але не всі військовослужбовці можуть ним скористатися, тому що немає навичок або немає вміння. З радянських часів ще всі знають, що один постріл ракета вартувала як одні «Жигулі». І тобто, наприклад, якщо на полігоні, щоб підготувати гранатометника, це він міг там вистріляти декілька машин. Ну, для бюджету країни, це ось, яка воює, це дуже непомірна втрата.
Гранатомети, системи протиповітряної оборони, стрілецька зброя та багато іншого. Тут військові можуть вибрати різні тренажери. У центрі їх понад 30. Так бійці готуються до реальних бойових дій. Дмитро працює з протитанковими ракетними комплексами. Вирішив навчитися управляти джавеліном.
Кожен військовий має бути професіоналом в своїй справі.
Тим паче, це його життя, цей професіоналізм, цю всю сферу, яку він там опановує, це те, що складає його коефіцієнт корисних дій на полі бою.
Всі тренажери українського виробництва. Їх виготовляють ще від 2019 року. Такі симулятори закупляють і різні військові частини для бійців.
Наша мета – вплинути на процес тренування, який відбувається в Україні, додати більше діджиталізації, бо це дуже ефективно, це надає можливість генерувати будь-які певні сценарії бойових дій, можна відпрацьовувати якісь плани.
Спеціальний центр схожий на віртуальний тир, де треба влучити у ціль лазерними променями. На таких тренажерах пройшли навчання понад 75 тисяч захисників і захисниць. Віталій Залевський та Олексій Тищенко, П'ятий канал.